Привіт! Сьогодні знімаю з ванної кімнати і буду розповідати, як ми купаємо свого малюка. Ще будучи вагітною, я вирішила, що нам не потрібна ванночка, тому що ми не будемо купати малюка в ванночці, плюс квартира досить маленька, нам її ніде поставити. Але моя подруга віддала нам ванночку, я зараз прикріплю картинку і фірму, яку ванночку нам віддала. І ми вирішили, ну окей, ванночка є, спробуємо перший місяць купати в ванночці. Почну з того, що ми не одразу почали купати свого малюка. Ми купали вже після того, як відпав пупок, там пройшло день або два, і потім ми перший раз покупали малюка. Звісно, ми його підмивали, мили водичкою, але не купали у ванні. Ми не додавали нічого в перше купання, ми не накривали там простиню, пільонку, ми просто купали малого, як звичайно і зараз купаємо. Було незручно в ванночці, тому що він крутився. Він був настільки маленький, я постійно боялася, що він зараз вислизне у мене з рук в цій ванночці. Ми так купали тижня два, і потім я сказала своєму чоловіку: ні, давай спробуємо шезлонг, який ми придбали з тобою ще заздалегідь і планували купати в ньому. Що ми робимо? У нас є ванна і є ось такий шезлонг. Ось так якось показати, щоб він повністю вліз в кадр. Тобто ми його ставимо в ванну. Так. Ми його ставимо в ванну. Ось так. Набираємо водичку повністю, кладемо туди малюка. Я трошки підтримую голову, тому що зараз вже йому йде третій місяць, і він дуже такий, скажімо так, рухливий, що він хоче і ножками дригати, і ручками, він дуже любить купатись. І тому ось ми використовуємо цей шезлонг. Тут є три рівні. Зараз це лежачий рівень, а потім можна підняти цю спинку, і він буде більш в сидячому положенні. Також ми використовуємо градусник з бебі-боксу, який нам йшов. Вимірюємо температуру, не довіряємо там ніяким ліктям, рукам і так далі. Просто 37 градусів відміряли, поклали і купаємо. Далі я хочу ще показати іграшки. Звісно, зараз ми ще не використовуємо іграшки, але ми вже придбали. Це ось така качечка резинова, нам її подарувала моя сестра. І моя подруга подарувала нам ось ці Іграшки для ванни. Вони настільки класні, що я хочу прямо вам їх показати. Зараз я їх достану всі. Дивіться. Зараз я достала їх. На упаковці зазначено, що вони йдуть від 0+. І хочу показати, які вони класні. Якщо ви думаєте комусь про подарунок, це реально дуже круто. Нам подарували, і я вже з нетерпінням чекаю, коли ми будемо їх використовувати. Дивіться, які вони. Вони настільки приємні. Кіт, корал, рибка та м'ячик. Так як ми знаходимося вже у ванній кімнаті, то я хочу показати останню нашу покупку, яку ми замовили на Аліекспресі. Ми там зберігаємо брудний одяг малюка, тому що речі я беру окремо, і тому ось такий девайс, така корзина, вона йде на липучках. Зараз покажу. Ось липучки. Липучки. І там був темний колір і такий світлий для на липучці. Тут брудний одяг. Тут сіточка. І ось так вона виглядає. Вона невеличка, дуже компактна, але сюди поміщаються речі малюка. Можна закривати. А коли вона пуста, її можна отак до стінки придавити, і вона буде просто тоненька. Ця сумочка. Рекомендую. Якщо вам потрібно посилання, напишіть, я залишу в описі посилання. Я вам показала, як ми купаємо свого малюка без ванночки, а тепер я хочу показати засоби, якими ми користуємось. Засоби гігієни, я б так сказала. І так, почнемо з підмивання. Для підмивання малюка ми використовуємо фірму Beaba гель для інтимної гігієни. Я, коли була вагітною, купувала, але я хотіла пінку, але мені порадили саме цю фірму і саме цей засіб, він мені подобається. Він вже закінчується, я його ще не купувала додатково, тому що я хочу спробувати ще інший засіб, який я купила. Так. Нещодавно придбала пінку. Це дитяче мило. Ось з такою качечкою.
До речі, вона зараз по акції продається в метро. Тому можна купити по вигідній ціні. До цієї качечки я ще придбала ось таку упаковочку додатково, декілька штук. Воно, як я вже зауважила, в метро дуже класна зараз ціна. І так, далі. Засіб, яким ми користувалися, це дитяче мило, яке нам видали в пологовому. Мені воно теж сподобалось. Ми користувались в пологовому перші дні, декілька днів вдома. Воно у нас майже повна бутилка. Будемо користуватися після того, як закінчиться цей засіб. Далі, гелі для купання. Ми використовуємо зараз ось цей засіб. Теж купила ще, будучи вагітною. Він мені дуже подобається. Шкіра малюка настільки ніжна, настільки збалансована, взагалі ні разу не було почервоніння. У нас вона настільки дбайливо очищує. Ми використовуємо для голівки, коли миємо волосся, а також для всього тіла. Дуже подобається цей засіб. Я також ще придбала гель для душу. Ще ось такий, але ми цим не користувалися ще. Але я думаю, що він буде точно такий же, як і цей. Взагалі написано, що очищувальний засіб для ванни та душу для немовлят, дітей та дорослих. А це взагалі не реклама, але всі засоби цієї фірми мені дуже подобаються. Я навіть собі придбала крем, у мене була дуже суха шкіра обличчя, і вона навіть починала тріскатись. І я купила декілька вечорів, я намазала обличчя, і мені все допомогло, прибрало цю сухість. Хоча я зауважу, це абсолютно не реклама. Просто ось мені так рідко заходить засоби, які мені всі подобаються. Все, що я не пробувала в цій фірмі, мені це дуже подобається. І так, це гелі для купання. Потім крем, який ми використовуємо після того, як приймемо ванну. Бальзам для догляду за сухою, дуже сухою та схильною до атопії шкіри обличчя та тіла немовлят, дітей та дорослих. Цей засіб мені теж дуже подобається, хоча у немовляти мого Шкіра не суха, хоча, можливо, не суха, тому що я з перших днів користуюсь саме цим засобом. До речі, ось такий маленький засіб нам подарували в пологовому. Це той же самий, але це більш велика упаковка, це маленька упаковка. Мені вона дуже подобається. В нашому пологовому, до речі, всі подарунки були цієї фірми. Я їх всі не показую, тому що я їми не користувалась, тому нічого вам не можу сказати. А ось це те, чим ми користуємось. Далі ця водичка термальна Spring Water. Це нам подарували в пологовому. Я точно буду купувати ще. Я бачила велику бутилочку, це така більш маленька, я її майже вже всю використала. Коли я її використовую впродовж дня, бувають такі моменти, коли хочеться протерти, наприклад, очки дитині, або там ротик, або ще щось. Я просто на ватний спонжик спирскую цю водичку і протираю. Мені це дуже сподобається, тому що коли малюк прокидається, ми кип'яченою водичкою протираємо і виконуємо всі там ритуальні ранкові процедури. Але впродовж дня не хочеться кипятити воду або там умивати просто з крану водичкою. Але ось цей засіб мені дуже сподобався. Точно буду купувати ще. Антисептик, який виписав мені лікар для мого шва після кесарева. І протирали їм пупок. Взяли одразу велику бутилку. Зараз я протираю всі. У нас бувають моменти, коли малюк сам себе поцарапає, і я тоді просто цим, як антисептиком, протираю якісь моменти. Моменти на моєму малюку. Дуже подобається. Взагалі я вам рекомендую купити цей засіб. Мені здається, що вдома він просто потрібен. Це антисептик. Він у нас стоїть, до речі, просто на пеленальному місці, де ми пеленаємо. І я його навіть не ховаю. Так, далі аспіратор для носу. Показую. Фірму я додам, тому що зараз не пам'ятаю. Він іде в такій коробочці. До речі, коробочку ми просто спакували і не використовуємо, але якщо, напевно, кудись їхати, то можна з собою брати в цю коробочку. Чим особливий цей аспіратор? Цей аспіратор має три отакі насадки. Це дуже зручно, тому що ми їх миємо і я їх кидаю в стерилізатор. Що мені не сподобалось? Мені не сподобалось те, що я помила цю трубочку і вона всередині побіліла.
І я вирішила, що оце, до речі, вона помита. Бачите, крапельки, вони так висихають і залишаються крапельки. Але ця трубочка взагалі стала просто білою. Вона була не прозорою, а просто білою. І я вже думала, що треба купувати новий. А потім я розібрала цю штуку. Вона знімається. Так, ну, важенько, але знімається. Тут і тут знімається. І я взяла вушну паличку, засунула її сюди і зрозуміла, що вона чистить, вона стає чистенька. Але не знала, як витащити цю паличку. І в мене були такі шпажки великі для шашличків і дерев'яні. І я просто її протовкала, і вона всю вичистила і промила. І таким чином трубочку ми вичистили, вона стала прозорою. Тому що, якщо чесно, я вже думала, що треба буде, ну, міняти, або викидати, або брати ось цю трубочку. Я думаю, що це трубочки з капельниць сюди підійдуть. Ну, якось так. Користуємось, тому що перший місяць життя у нас взагалі була така ситуація, я настільки злякалась, коли малюк їв, потім я його тримала, і він зригнув, і я не знаю, як так вийшло, або він вдихнув те, що зригнув, або він зригнув через ніс. Але він почав кричати, червоний, не може вдохнути, і ось цей аспіратор у мене просто постійно у мене під рукою був. Я просто їм спасалась. Я вже не кажу про ранкові ритуали очищення носу просто, але мені здається, що це повинно бути постійно з вами, особливо в перший місяць життя. Зараз, звісно, вже такого немає. Уже малюку буде, уже малюку йде третій місяць, і вже значно легше, але інколи <laughs> бувають ситуації, коли він або вдихне те, що зригне, ну, якось так незграбно, і просто ось мене це виручає досить швидко, тому що ти забираєш все непотрібно з ньому з носа, ти забираєш все непотрібне йому з носу, і він легко дихає. А також у мене ще ось є ось такий аспіратор. Мені його купила сестра в Бразилії, але я думаю, що він продається будь-де. Тут така насадочка йде, і можна користуватись як шприцем. Я ще не користувалася, але можна спробувати, він у мене теж стоїть недалечко. Далі поговоримо про нігтики. Я дуже переживала, чим я буду обрізати нігтики малюку, ще будучи вагітною. І ми замовили на Аліекспресі, я вже в якомусь відео показувала, ми замовили ось таку пилочку.
Це моя лежить пилочка. Ось такий приборчик. Сюди вставляється якась насадочка, є підсвітка. Він не дуже шумить, тобто не лякає малюка. Я пробувала декілька разів. Мені, чесно скажу, взагалі не зайшов цей приборчик, і я зрозуміла, що треба щось видумувати інше, як йому зрізати ці нігтики. Взяла пилочку, теж якось так не можу. Вони настільки крихкі, ці нігтики, що ці всі пилочки, ну, не знаю. Тут ще треба оцим прибором якось так спилювати, щоб не пошкодити йому шкіру на цих пальчиках. Скажімо так, я його далеко ще не сховала, можливо, коли малюк буде трошки старше, тоді вже можна буде це використовувати. Поки мені саме цей приборчик не зайшов. І якщо ви його ще не купили, не треба купувати. Краще купіть гарні ножнички. Що я купила? Я купила ось такі гарні ножнички. Я зайшла в магазин, не знаю, як він там називається, щось там «Територія краси» або якось так. Там засоби продаються для парикмахерів, для, скажімо так, більш професійні. Я зайшла і сказала, дайте мені просто ножнички. Вони спитали, навіщо? Я кажу, дитині обрізати нігті. Вони мені дали саме ножнички для дитини, для немовлят. Вони просто ідеальні. Вони гострі, вони закруглені. Ось бачите, вони такі закруглені. І вони настільки маленькі, настільки зручно їми зрізати, що я навіть уже зрізала нігтики на ногах. Тому це вже для мене дійсно прогрес. Вони мені підходять, і я користуюсь саме ними. Як ми зрізаємо нігтики? Ми зрізаємо, коли він спить. Зажимаю пальчик, щоб він не шевелив. І обережно, щоб я бачила цей нігтик не під самий корішок, але зрізаю так, щоб він себе не царапав. Ще раз показую цю фірму. Дивіться, так держу. Вони дуже-дуже класні. Пишіть в коментарях, як ви зрізаєте нігтики. Тому що, ну, я знаю, що не тільки я боюсь зрізати нігтики. На цьому я буду завершувати це відео. Підписуйтесь, будемо зростати разом.